Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі 28 серпня, четвер. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу. Про що хочу сьогодні з вами поговорити. В першу чергу, Сили оборони України зробили справжнє жахіття для Путіна, тому що на болотах горіли нафтобази, залізниці, а також в Азовському нашому морі потопили ракетоносій. Натомість терористи Кремля здійснили одну з найкривавіших атак по Україні і нашій столиці Києву. Про це все поговоримо. Реакція Трампа була кричуща. Чому? Тому що вони досі там мовчать. Ну, хіба спецпредставник Кіт Келлог написав кілька рядків, і те буквально десь от в другій половині дня, коли пройшло дуже багато часу після жахливої нічної атаки під ранок по Україні і столиці нашій. Зрештою, наш Роберт Бровді, позивний Мадяр, керівник сил безпілотних систем, послав до дупи Угорщину, владу, вірніше, Угорщини, їхнього міністра закордонних справ Петра Сіярто, який там розкричався, що заборонить в'їзд в усю Європу. Про це все детально з вами поговоримо. Хочу попросити вас, підпишіться на мій YouTube канал. Щодня для вас оновлюємо аналітику. Нас вже 50 тисяч разом. Давайте рухатись далі, розвивати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди, проти цієї гнилі і нечисті, яка намагається заполонити цивілізований світ, адекватний світ і, в першу чергу, звичайно ж, Україну. Що ж, почну з того, що Головне управління розвідки рознесло ракетоносій. Покажу вам кадри, їх продемонстрували офіційно наші гурівці. Ось ці кадри. Що відомо, що 28 серпня в результаті спільної операції Департаменту активних дій ГУР МО та спецпідрозділу «Примари» було уражено в Азовському морі проект 21631, називається «Буян М», носій крилатих ракет калібрів. Спочатку ви бачите, що з повітря було уражено РЛС-ку на цьому кораблі, а згодом надводний дрон уразив його, і цей кораблик пішов дивитися, а що ж там відбувається на дні Азовського моря, і, можливо, десь там буде зрозуміло їм, де там крейсер «Москва». Ну, правда, він в Чорному морі потоплений, але підводний флот Сили оборони збільшують, мертвий підводний флот Російської Федерації. Окрім цього, хочу вам сказати, що також були мега-удари по нафтопереробних заводах. Ось зараз кадри ви бачите, прекрасно палає Куйбишевський, не Новокуйбишевський, а Куйбишевський нафтопереробний завод. Загалом було два влучання по цьому заводу нафтопереробному. Прилетіло дуже багато дронів. Можливо, це наймасованіші удари. Місцеві росіянці налічили 17 ударів. Що відомо по цих ударах, це вже підтвердив Генштаб Збройних сил України, ураження двох нафтопереробних заводів.
Сили безпілотних систем, тобто Роберт Бровді і Головне управління розвідки ГУР вдарили по Куйбишевському і Афіпському НПЗ. Афіпський НПЗ знаходиться у Краснодарському краї Російської Федерації. До речі, не дарма ви регулярно ввечері чуєте, що велика кількість дронів летить в напрямку Криму. І не дарма постійно вибивають радіолокаційні системи тимчасово окупованого Криму, аби влучити, аби розчистити небо для польоту на, наприклад, Афіпський, так, нафтопереробний завод. Що відомо, Афіпський нафтопереробний завод, він переробляє 6,25 мільйонів тонн нафти на рік, а Куйбишевський, от який я вам продемонстрував, до речі, його атакували вперше, якщо я не помиляюсь, а Афіпський вдруге в серпні цього року, а перед тим лише в 23-му році атакували. Так от, Куйбишевський переробляє 7 мільйонів тонн нафти на рік. І взагалі там найменування з 30 видів нафтопродуктів виробляється на цьому Куйбишевському нафтопереробному заводі. Загалом, хочу вам сказати, прекрасні удари, і це мінус понад 4% взагалі всіх потужностей нафтопереробних Росії. Пригадуєте, Усть-Луга, Санкт-Петербурзький область, ми били, і за останні тиждень росіяни зменшили більш ніж наполовину транспортування газу з цього порту. Ось єдині правильні санкції Сил оборони України, які впливають на економіку терористів, а не ці заклики, переживання, стурбованості по нічній атаці по столиці нашій Києву. Там Гутерреш, очільник ООН, вийшов, сказав, негайно треба припинити. Та ви хоча б вже позакривали свої пащеки, тому що ці заяви протягом 3,5, більше понад 3,5 роки, вони вже десь отут остогидли нам. Крім того, що ви, особливо ООН, закликаєте і обурюєтесь, більше нічого не відбувається. І це ще не все, тому що було справжнє пекло для Путіна, окрім нафтопереробних заводів, окрім того, що потопили кораблик з ракетоносії російський, також було під ранок два влучання по залізничних станціях. Під ранок БПЛА атакували відразу дві залізничні станції – Волгоградську і Самарську. Волгоградський, це от Петрів Вал, вже били в серпні Сили оборони України по цьому напрямку, а в Самарській області Кряж. Загалом за 35 останніх днів Сили оборони 22 рази лупанули по підстанціях тягових, по залізничній логістиці росіян. Ну, ви розумієте, що наскільки вони втрачають свої потужності для перекидання на фронт. Ну і безпосередньо по атаці на Київ, унаслідок російської атаки на Київ в ніч на четвер, вже відомо на цю мить, що загинуло 19 людей, четверо з них діти. У Дарницькому районі пошуково-рятувальна операція триває, також серед потерпілих діти, уточнюється інформація.
Загалом це одна з найважчих атак, про це повідомили в повітряних силах України. Росіяни запустили 629 дронів і ракет, в тому числі по столиці. Це от в Дарницькому районі прилетіла балістика по п'ятиповерхівці, і там під завалами ще можуть знаходитися люди, можливо таке бути, що там і 10 ще людей. Щирі співчуття всім родичам і близьким загиблих, і немає слів, аби висловити обурення того, що роблять терористи, а натомість пропонують сідати за стіл переговорів. Як можна з вбивцю, який прийшов вас вбивати, сідати і про щось говорити? Як можна з гвалтівником сідати і казати, а для чого ти гвалтуєш? А може ти не будеш гвалтувати? Слухай, а може в тебе якісь є причини, чому ти гвалтуєш? Так це не працює. Так це не працювало і в 38-му році, коли намагалися домовитися з Гітлером, і Чемберлен, прем'єр-міністр Британії, вертався і кричав на всю Британію, що от я домовився, все, не буде ніякої війни. І що натомість було? Тисячі авіабомб падали на Велику Британію. Ось чому не можна з Путіном домовлятися. І все ж в Європі кричать, треба сідати за стіл переговорів. При цій атаці, до речі, зачепили завод «Байрактар» в Києві, також зачепили будівлю Британської ради, також представництво Європейського Союзу зачепили і в Брюсселі, і в Лондоні викликають послів. Їх не викликати треба, російських послів, їх треба гнати в шию. Про що ви хочете говорити? Ноту протесту їм виголошувати, бо вони терористи. Ну це абсолютно неприйнятно. Ну є реакція Кіта Келлога, спецпредставника Трампа по Україні, того представника по Україні, якого не було на Алясці, де говорили про Україну. Ось як логіка працює в Сполучених Штатів Америки. Що він написав? На нічну атаку відреагував наступним чином. Він написав, що Росія здійснила другу за величиною повітряну атаку за цю війну, використавши 600 безпілотників та 31 ракету. Цілі, запитує Кіт Келлог, не солдати та зброя, а житлові райони Києва, підриви цивільних поїздів, офісів місій ЄС та Великої Британії, а також мирних жителів. Ці кричущі атаки загрожують миру, якого прагне президент США. Та той ваш Трамп, що він прагне до одного місця, Бровді сказав, до якого місця ці прагнення. Тому що немає ніяких кроків, немає ніякого тиску, лише якісь незрозумілі заклики. Ну от глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, вона справді дуже багато робить для України. І був телефонна розмова сьогодні з Володимиром Зеленським. А до того вона набрала Трампа. Вона написала, що спершу говорила, спершу говорила з Зеленським, а потім з Трампом. І вона після цього не сказала, про що говорила, але наголосила, треба змушувати Путіна, щоб він сідав за стіл переговорів. Я дуже прошу, хай Урсула фон дер Ляєн буде на цій зустрічі, і при всіх хочемо почути, що вона буде казати Путіну за цим столом переговорів. Тому що абсолютно немає там що казати. Ну і з Володимиром Зеленським також поговорили про євроінтеграцію України. Нібито Угорщина не буде вже блокувати, але це Давайте поговоримо наступного разу, тому що далі розгортається ситуація навколо нашого очільника сил безпілотних систем Роберта Бровді, позивний Мадяр. І от міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що його країна забороняє в'їзд до країни командувачу українських військової частини, яка здійснила останній напад на нафтопровід «Дружбу». Ну, він не називає імені, але ми ж знаємо прекрасно, хто звітував про три удари в серпні, це 13 числа перший був, потім 18-го, потім наступний удар. Правда, сьогодні нібито нафтопровід «Дружба» має відновити свою роботу, але Роберт Бровді про це добре знає. Так от, він написав, що, не називаючи прізвищ, що Угорщина заборонить в'їзд до Угорщини тому, хто командував цими ударами, і більше того, взяв на себе відвагу Сіярто сказати, що, мовляв, і в шенгенську зону не будуть пускати Роберта Бровді, нашого Мадяра. Але відповідь, до речі, каскад відповідей є, я вам зараз всіх зацитую, одна краще інша. Ну, а, звичайно ж, перлина відповіді – це сам Мадяр. Дочекайте, зараз все вам скажу. І, до речі, реагуйте в коментарях, наскільки вам сподобалась відповідь Мадяра. В першу чергу, до речі, відреагував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він написав, якщо російська труба важливіша за українських дітей, убитих Росією сьогодні вранці, це моральний занепад. Угорщина опинилася на хибному боці історії. Ми відповімо дзеркально. До речі, є реакція Володимира Зеленського. Він теж сказав, що реакція України буде дзеркальною. Він доручив МЗС нашому працювати активно. Що цікаво, дуже гарно відповів міністр закордонних справ Польщі пан Сікорський. Він написав: поки російські ракети обрушують смертельний дощ на Київ, Угорщина забороняє в'їзд хороброму етнічному угорцю, який наважується боротися за свободу України. Командир Мадяр, якщо вам потрібен відпочинок, а Угорщина вас не впустить, будь ласка, будьте нашим гостем у Польщі. Ну і сама відповідь Мадяра. Я деякі слова буду перефразовувати, бо YouTube не пустить їх, до речі, забороняє таку лайливу риторику, але буду максимально вам спробувати передати запис Мадяра. Так от він написав: рідкий птах імітує поранення, захищаючи від нападника своє гніздо, тоді, коли це має сенс. Український птах у момент небезпеки віддає перевагу активним діям на відсіч ворога. Запхайте в дупу, пише Мадяр, пане танцюристи на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого батька вже після вас. Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм Остогіднити, скажімо так. А за обмеження Шенгену не беріть на себе більше, ніж можете потягнути. Дивний у вас гумор. І спецагенти не в топ-10, тому поки станьте в чергу. Що стосується популізму навколо названих загроз суверенітету Угорщини, а Мадяр сказав, перепрошую, Сіярто сказав, що загрожують ці удари по нафтопроводу «Дружба» суверенітету Угорщини. То Мадяр відповідає: продавайте це і далі місцевому люмпену, поки він ще існує у якійсь кількості, і на те бла-бла ведеться. Але пам'ятайте чорно-білу позицію етнічного угорця, українського військового командира птахів Збройних сил України. Маслаючи за нафтопровід «Дружбу», ви захищаєте не суверенітет Угорщини, а власні брудні кишені, наповнені підсанкційною дешевою сировиною, купуючи котру ви дотичні до примноження кривавих грошей, що летять на зворот ракетами та шахедами по мирним містам України. І лише сьогодні, 28 серпня 2025 року, вбили десятки українців у Києві. Ваші кінцівки по лікоть у українській крові, і ми те пам'ятаємо. Без претензії на політику. Чисто реакція військовослужбовця, громадянина України на оприлюднену заяву. Руських хаза. Це так завжди завершує свою дописи Мадяр, що означає «йдіть додому, росіяни». Мені здається, кращої відповіді Сіярту, до речі, який каже про суверенітет. А я вам нагадаю, що він також дітьми прикривається і каже, що ми не могли припинити подачу енергії Україні, але ми переживаємо за діточок. Я вже про це вам говорив, що він спокійно розмовляє з Кремлем, з Мінськом, саме очільники цих країн-терористок, і звинувачуються в викраденні наших дітей, і діти не повертаються. Також МЗС закликало до того, аби наші партнери надали більше нам далекобійного озброєння, аби ми мали змогу бити по військових об'єктах в глибину Російської терористичної Федерації. І так наші сили оборони достатньо б'ють. Ви ж бачите, за серпень місяць десятки НПЗ, 21% нафтопереробних потужностей Путіна розтрощено, і це буде продовжуватись. До речі, серед цього всього вийшов також речник Путіна Пєсков. І що він заявив? Що між Москвою та Києвом не існує жодних домовленостей щодо повітряного перемир'я. На жаль, ми це бачимо, тому що ви б'єте по інфраструктурі, вбиваєте дітей, жінок, нищите міста, цілі села, а сили оборони України б'ють чітко лише по військових об'єктах, інфраструктурних важливих об'єктах, які дають змогу Росії воювати. Нафтопереробні станції, заводи, залізничні підстанції, логістика вся страждає в росіян. Ну і ви бачите, кораблі також топляться. Хочу вам сказати, що продовжують говорити, кричати в Європі про гарантії безпеки. В Італії, знову ж таки, нагадали, що для України потрібна альтернатива п'ятій статті НАТО. Нам не потрібно цього. Скільки можна говорити? Тому що п'ята стаття НАТО ні до чого не зобов'язує. Вона лише каже, що напад на країну-члена Альянсу розцінюється як напад на весь Альянс, і країни можуть збиратися і вирішувати, як допомагати. Це не підходить Україні. Та й гарантії безпеки – це лише Збройні сили України. Більше ніякі гарантії, і я не вірю і не вірю, що вони будуть хоч десь якось втілені. Це відвертий популізм від наших партнерів. І, до речі, ще згадаю канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, пригадуєте, коли він приходив до влади, він казав, Тауруси будемо давати Україні, те будемо давати. Таке враження, ніби прийшов і все, він буде на перших ролях там оборони України. Ні, звичайно, ми Німеччині дякуємо, вони допомагають нам. Вони за 2 роки наступних нам дадуть по 9 мільярдів євро допомоги щороку. Але, ви знаєте, остання його заява каже, ми не можемо допустити капітуляцію України. Чоловіче, ви ж раніше казали про те, що ви нам будете давати усе необхідне для перемоги, а тепер ви не допустите капітуляцію України. Україна не капітулює, не переживайте. Але ви повинні інакше трішки ставитись, тому що в своїх комфортних європейських містах і селах ви боїтеся виборцю сказати, що потрібно більше дати, потрібно реагувати, що війна забирає життя українців, що потрібна потужніша реакція. Тому що раптом, якщо ви заберете якесь євро в якогось громадянина Європейського Союзу, він наступного разу за вас не проголосує. Ай-яй-яй, ось що вас найбільше турбує. Але ви повинні зрозуміти, що 38-й рік на порозі. Домовленості, які ви так активно просуваєте з Путіном, вже були з Гітлером. І це призвело до мільйон вбивств. Не робіть цих помилок. Це були найважливіші новини станом на 28 серпня, четвер. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте, поділіться нашою з вами розмовою. В коментарях пишіть, що ви думаєте з приводу цих атак, реакції наших партнерів, мовчання Білого дому. Ну, звичайно, феноменальна робота, в першу чергу, сил безпілотних систем і нашого неперевершеного Роберта Бровді Мадяра. Побачимось в наступних ефірах.